Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про шоломи, а також як їх правильно підібрати. А ви за той час не забудьте підписатися і натиснути вподобаєчку. Поїхали! Як підбирати шолом? Для початку, щоб зрозуміти, чи підходить вам шолом, ви маєте його поміряти. І тут вже не варто звертати увагу так на бренд і модель, як на те, наскільки комфортно він сидить на вашій голові. Тобто, коли ви його тільки одягнули, ще без підгонки ось цими крутними елементами, ви повинні в ньому постояти і відчути, наскільки він добре сидить на вашій голові. Ви можете нею покрутити, можете навіть пострибати, він має непорушно стояти, має бути якомога менше вільного простору між вашою головою та внутрішньою частиною шолома. Якщо все підходить, також важливий елемент його, чи він підходить під маску. Якщо ви вже маєте гірськолижну маску, варто прийти тоді з нею, щоб поміряти під нею шолом. Не так важливо, щоб вони по кольорах підходили, як по тому, щоб між маскою і шоломом не було вільного простору, тому що якщо він буде, вам буде холодно і вітер буде прямо вам в чоло задувати. Також важливий елемент є те, що у вас має бути на голові. Тобто хтось може кататися в шапці, хтось в балаклаві, в бафі чи, можливо, в підшоломнику. Для того, щоб найкраще підібрати шолом, вам потрібно одягнути спочатку ту річ, яку ви плануєте використовувати, і тоді вже поверх неї шолом. Також важливо звернути увагу на те, як чи не стискає вам шолом в районі потилиці та візків. Тому що, якщо в магазині це може здатися так, ну, плюс-мінус може підійде, на схилі, якщо ви проведете півдня цілий день в цьому шоломі, це буде дуже важко, боляче і некомфортно. Так розказав, ніби сам це відчув. Догляд за шоломом. Коли ви катаєтесь на гірськолижному курорті, найкращий спосіб доглянути за шоломом – це після кожного катання перевіряти, чи не забився ніде сніг, і просушити. Але його потрібно сушити подалі від нагрівальних приладів, щоб внутрішні матеріали не покрилися кіркою. Якщо ви закінчили ваш сезон, тоді найкращим способом зберігання шоломів є його розібрати, почистити і в такому стані зберігати в темному, вентильованому, теплому приміщенні, а перед початком нового сезону його зібрати назад, поміряти і вирушати до нових пригод. Не забувайте підписуватись, натискати на дзвіночок і ставити вподобайки. Всім па-па!